Так, добрий день. Сьогодні у нас двадцять п'яте серпня. Починаємо роботу нашої гуманітарної комісії. Сьогодні у нас робота складається з чотирьох питань порядку денного. І перше питання наше звучить так: про впровадження профільної освіти та затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Косівської міської ради. По даному питанню виступає начальник відділу освіту освіти Якимюк Іван Іванович.
То зразу питання тоді, так? Чи, чи всі питання зачитуємо?
Ну, давайте ви нам розкажіть, а потім будемо проект рішення. Перше, ну, по першому.
Проект рішення у вас на руках є, він такий довгий, нуднуватий, але так простими словами кажучи, з перспективою двадцять сьомого року зміст його виглядає наступним чином. Ми зобов'язані прийняти рішення про те, що ліцеї будуть, ну, ліквідовані як юридичні особи, тобто Косівський ліцей номер один, два, Пістинь, Річка, Старий Косів і Яворівський ліцей будуть понижені до ступеня гімназії, тобто перші дев'яті класи, і утворений ліцей Пилипейка, де будуть вчитися діти з усієї громади десятого, одинадцятого і в перспективі дванадцятого класу. Тобто ми таке рішення мусимо прийняти, провести громадські слухання, ну так як передбачає поки що закон. Десь кулуарами говорять, що мають внести найближчим часом зміни, що громадське слухання не треба проводити, бо воно, чесно кажучи, трохи, ну, абсурдно виглядає. Але так як закон зараз говорить, то ми це маємо зробити, цю процедуру. Ми не відходимо, мусимо.
Ну, Пилипейка може вмістити дітей, як будуть такі.
Коли б у нас набралося ще на того Пилипейка, розумієте?
А чому?
Це як би набралося всі всі дев'яті, одинадцяті класи є в кожному школі.
Поступають багато.
Та ж не дуже поступає.
Е, поступає десь половина, але з тої половини коби би ще прийшло десь, ну,
Вижу.
Ще
не знаю, половина. Якщо прийде половина з тих, що є, то це все поміститься. Це все поміститься.
Я дивлюся в першій школі, що ні уроку, не впадає в дев'ятому, десятому, одинадцятому класі.
Та коби. Ну, в селах то
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про мережу січень двадцять першого року і зараз, то у нас майже шістсот дітей мінус.
порожньо.
Це така, такий мінус, як перша школа. Тобто він на фоні першої школи виглядає такий сумний.
Але маєте на увазі по громаді, по всіх класах, так?
По всіх класах.
Так, так, так. Але, ну, такий мінус, як у Черганівці, то вийшло плачевна ситуація, тому що Черганівка взагалі як така під загрозою взагалі.
Та бо то родичі робив у Косові, ти возив Косів з собою разом і все.
Ну. Ну, дивіться, я декому говорив, декому не говорив. дев'ятнадцятого, так, було громадське слухання в Черганівці. Зі ста дітей, які за територію обслуговування на той момент з першого по дев'ятий клас числилися за Черганівською гімназією, сорок одна було, так, Петро Петрович?
Так.
сорок одна дитина з першого по дев'ятий клас була з особовими справами учасниками навчально-виховного процесу Черганівській гімназії. Зараз,
В гімназії було сорок п'ять, потім сорок три дитини.
так. Ну, це, це за два тижні. Не цілих два тижні пару дітей забрали документи і станом дев'ятнадцяте число було сорок одна дитина.
Ми зараз перейдемо до другого питання.
Зараз, так, так.
Так, давайте, давайте по першому питанню.
Давайте по цьому питанню. Давайте перемістимо окремо.
Розумієте, про що мова? Ліцеї мусять стати гімназіями з першого по дев'ятий клас, а на базі ліцею двадцять сьомого з першого вересня.
А із якого це року? Буде вже станом зараз? З першого вересня двадцять сьомого.
двадцять сьомого року це все має бути реалізовано.
То до двадцять шостого ми маємо вже провести реорганізацію.
Так, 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 так. У цих закладах мусимо провести обговорення, що вони понижуються до рівня, ну, дев'ятого класу, а у ліцеї Пилипейка про те, що вони стають академічним ліцеєм і будуть надавати послуги для десятих, одинадцятих, дванадцятих класів освітніх.
Угу. Добре. Ще є питання у когось до першому питанню? Добре, якщо немає запитань, я ставлю це питання на голосування. Хто за те, щоб прийняти, е, хто за, за те, щоб дане питання про провадження профільної освіти та затвердження плану формування мережі закладів охорони освіти, прошу голосувати. Три. Всі одноголосно за. Перше питання, троє за. Так, про затвердження статусу Черганівської початкової, а, статуту, статусу, вибачаю.
Статут. Статут.
Друге у нас питання порядку денного про затвердження статуту Черганівської початкової школи Косівської міської ради Косівського району Івано-Франківської області. Дане питання також доповідає Іван Іванович Якимюк.
Ну, як я назвав, вже було громадське слухання на підставі рішення Косівської міської ради. І тепер ми мусимо для того, щоб виконувач обов'язків директора міг провести реєстрацію у юстиції, ну, у держреєстратора, точніше, не в юстиції, у держреєстратора, треба прийняти нову редакцію статуту, затвердити, ну, це, це додаток номер один.
Угу. Поміняти назву.
І додаток номер два – структура. В структурі передбачається, ну, все ж таки, початкова школа в межах населеного пункту мусить залишатися, то ми структуру затверджуємо. Штатний розпис ще не затверджуємо, бо, ну, там далі будемо говорити вже про питання затвердження штатного розпису. Мусимо поки що отаке чисто технічне рішення прийняти, яке в подальшому, не знаю, або пригодиться, або не пригодиться, але воно має бути прийнято, щоб ми могли зробити юридичні дії.
А як це буде, якщо цей, цей рік буде вже статус початкової школи, а там ще будуть навчатися і старші класи?
Ні, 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 діти вже особові справи позабирали давним-давно. І подальше, і наступне рішення ми будемо
Ну, і де вони зараз?
Ні.
говорити таке. Третє, третє, так? Про призупинення.
Ну, добре, дев'яносто процентів це Старокосівський ліцей.
Ага, перевели до Старокосівського ліцею.
І не тільки п'яті дев'яті класи, але й
Ні.
Ясно.
перші, четверті. Ми це зараз наступне питання якраз будемо.
Ну-ну. Перше, четверте – це початкова школа.
Так.
Бо лишається лише.
Так, так. Ну, мусить бути закон України про загальну середню освіту, про...
Мусить бути початкова, ага, то вже. Ясно, ясно. І не ліцей.
Говорить, що у межах населеного пункту, ну, якщо, наприклад, ми говорили раніше про Яворів, то у Яворові Яворів Безульки ліквідували, бо в одному населеному пункті є інший навчальний заклад. Тобто там можна було ліквідувати.
Угу.
Тут ми мусимо залишити початковий рівень, бо, ну, рано чи пізно може буде позитивна динаміка і появиться бажаючі вчитися
Більше.
у початковій школі, так.
Зрозуміло, ще є питання у когось? Цьому пункту? Добре, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити статут Черганівської початкової школи?
І стру-, і структуру, так. Ну, там додаток, так.
Так, ну, прошу голосувати. Так, три одноголосно.
Кажи. Кажи.
Так, е, слідуюче третє питання.
Кажи.
Звучить так, про, при, е, про призупинення освітнього процесу в Черганівській початковій школі Косівської міської ради Косівського району Івано-Франківської області.
Кажи на комісії.
Можу, так? Ну, так як у нас на сьогоднішній момент е, у закладі дітей, можна сказати, що фактично вже навіть початкової ланки немає, особову справу ще один, не забрав.
Яке співфінансування? Добре, далі.
Каже, що
Один, але вже забирає.
Далі, далі.
Я сьогодні
Далі.
один той, котрий на очній формі, і все.
говорив. І, і, і є двоє, яких дистанційники, батьки за кордоном.
Тобто, що, троє дітей взагалі?
Дистанційники – це зовсім інше питання. Так,
Ага.
Початкових?
дистанційна форма навчання – це
Ну, і зараз сьогодні віддам ще одну особову очного.
очного, очного, очного.
І лишиться двоє дітей, які на сімейній формі.
На сімейній формі.
Ну, просто батьки,
Цим дітям байдуже з-за кордону, де бути прив'язаному, де виходити там раз на семестр, на контрольне заняття і все.
І все? Все, так?
Тобто, ну, ситуація, на превеликий жаль, спричинена, ну, ні органом управління освітою, ні дирекцією, ні
Міграція.
ну, вирішили так люди собі.
засновником. Батьки самі просто-напросто порозбирали дітей так, як воно десь, ну, природньо, що забрали п'яту, п'ятикласника і забрали другокласника, забрали восьмикласника, забрали першокласника.
Так, як їм вигідно. Ну, ясно. Угу.
І все.
Тобто не, не...
Тільки два дистанційні і все.
Ну, ми мусимо прийняти таке рішення у зв'язку з тим, що заклад як такий юридично мусить.
Я думаю, що я їх ще з ними зв'яжуся, щоб хтось, хтось з родичів прийшов і просто забрав, перевів до школи, щоб вони мали українську освіту.
Так. Ну, якщо вони виявлять бажання. Якщо не виявлять, то просто-напросто, ну, їх...
Але по факту то нема нікого.
Та нема. Ну, на превеликий жаль, але, ну, освітній процес, він буде призупинений, так як ми не можемо початкову школу, я вже казав, що, ну, Ні закрити, ні, ну, нічого. Юридичні дії ми ніякі не можемо зробити, тому мусимо прийняти рішення про призупинення освітнього процесу у зв'язку з тим, що просто фізично дітей немає. Все.
В разі, якщо діти будуть, то школа починає працювати, так?
Буде під час
Ну чекайте, тоді вчителі сі зберігають за школу?
Та де? П'яті дев'яті вже добра частина.
Ні. Ні, п'яті, дев'яті, говорю за початкові.
Початкові.
Всі, всі вчителі, які мають освіту, це, ну, освіту, вони всі працевлаштовані.
дев'ятнадцятого червня всі чи повідомили. А, початківці вже пішли.
Початківці всі, тільки пенсіонери, пенсіонери йдуть, бізнесмени теж не хочуть далі йти до роботи. Все, всі люди сто відсотків, хто має бажання, працевлаштовані.
Ні, ну, ні, бо я думаю, ну, наприклад, на другий рік буде троє дітей у перший клас.
Після при... Та дивіться, та сто заяв такі є у кожній школі у Володимира Володимировича як кадровика з заявами, закінченими закладами початкової освіти, що якщо ми перелистаємо добрих десять заяв, то ми знайдемо одного, двох, трьох учителів, які в Черганівку підуть до роботи.
Ну, так.
Це не Снідавка, це не Шепіт, це не Микитинці, де нема гірського і доїзд поганий.
Ні, ну я просто, просто говорю за це, що, ну, таке.
Сполучення мається на увазі, то не буде проблеми. Так.
Угу. Добре.
На сьогоднішній момент ми повідомили людей після того, як було прийнято рішення про те, що вони мають бути вивільнені у зв'язку з відсутністю дітей. Ну, терміни витримані всі, що люди, ну, ну, з порушенням трудового законодавства у нас, ну, нема ніяких проблем, щоб люди помогли, хтось сам знайшов, комусь шукали, запропонували, вони вже кажуть, ми вже знайшли.
Немає. Угу. Повідомлення.
Ну, на сьогоднішній момент ситуація така.
Працевлаштовано.
З будь-яких інших закладах також люди їдуть за кордон. Вони не кажуть за місяць-два наперед, вони вже кажуть, коли мають білет за кордон, і кажуть, що через два дні ми їдемо і все. І зараз просто перед першим вереснем почалася така ситуація, що вже прибігають, кажуть, нам треба вчителя, директори того, треба того, треба того вчителя, бо, бо їдуть, звільняються, та й все.
Зрозуміло.
І забирають з собою, звичайно, що дітей. Ну, бо чоловіки там уже купу років, то й зрозуміло, що. Не знаю, питання якісь, що.
Добре, по цьому питанню нема.
Ну, і відповідно, ні, доповнення я ще одне маю. Е, у нас є потреба просто, це не так, як і в Зулька, що там просто закрили, тут мусить бути на нуль сімдесят п'ять, ну, рекомендовано, щоб прийняли нуль сімдесят п'ять посаду директора, ну, штатний розпис, щоб затвердили таку одиницю, двірника, півставки і прибиральника. Ми не будемо приймати на всі ці е, посади людей, якось по нуль двадцять п'ять просто приймемо, щоб це, щоб час від часу там десь зробити якийсь порядок на дворі. Ну, директор, ну, приймемо.
нуль двадцять п'ять чи нуль п'ять?
Ми приймаємо на нуль п'ять одного і другого. В проєкті рішення йде мова нуль сімдесят п'ять директора, нуль п'ять двірника і нуль п'ять прибиральника службових приміщень. Але, ну,
Тому що більше гектара поля.
так. Заклад як такий мусить функціонувати, нульові звіти, це все точно десь пару разів у тиждень треба буде заповнювати, і, і особа, яка мусить виконувати обов'язки директора, мусить бути. Тут ситуація йде про те, що це, ну, за рахунок коштів місцевого бюджету. Ну, це десь буде в межах, там, я знаю, якихось вісім з половиною, дев'ять з нарахуваннями там десять з половиною тисяч. Це ставка, а нуль сімдесят п'ять це ще менше. Ну, бо мусить бути людина, яка, ну, ну, контролювати процес у закладі.
Який процес?
Нуль, нульові звіти, ну це, ну, дивіться, Світлана Михайлівна, хто буде?
Та я знаю, який. Виконати таку печатку мати.
Хто буде сидіти заповнювати? Це не ви не будете робити, це не
Ну, то
Ну я питаю, який процес?
я не буду робити. Ну, та нульові звіти.
педпроцес точно ні.
Ні, та то це не в тому діло, що просто думаю, якщо так,
Педпроцес ні.
Заклад юридично рахується у всіх, і в
так.
Не закрит.
СУО, і в райкомі, і відповідно, ну, чи то нулі ставити, чи ставити сто, чи ставити п'ятсот цифру, не має значення, розумієте? Ну, треба ж проставляти так. А цих звітів кажу,
Не, ну, така школа постоїть закрита рік, два, три, чотири, два роки, ж там гриб може бути, і все таке приміщення школи, то це ж, це ж є, рахуйте, це ж є.
ну, питання інше, не знаю. Ну, питання утримання закладу, я не знаю, Юрій Олександрович, там надає послуги підприємець. Чи ми, ну, з підприємцем будемо вести мову про те, що він хай завозить якусь,
Ну, а то, добре, отоплення, це все опалення, це все.
якусь машину, машину другу дров завести, бо, чесно кажучи, нам трошки підеться потім привести назад в порядок цей комунальний заклад, ну, ну, приміщення установи.
Ні, ну я ж за то веду, що... Так, кажіть, я на комісію. Я до того веду, що рахуй, це зима буває, сюди, туди, це, це гриби сі кинуть у, таку, у таке приміщення.
Ну, ні, ну просто батареї потріскають, то все.
Ну добре, а це хто має це опалювати? Якийсь кочегар мусить бути тоді?
Та це кочегар не наш. Ми просто укладемо, визначимо умовно, що, наприклад, у нас було там двісті гігакалорій на опалювальний період, чи двісті сорок, чи скільки там було десь. Ну, з підприємцем, який надавав послуги, щоб було нормальний температурний режим, а тут можемо класти на якихось там двадцять гігакалорій, двадцять п'ять. Просто, що коли там температура падає там нижче п'яти, щоб прогрів, включив, аби то мало якийсь, ну, належний.
Щоб за... То там дровами палили, так?
Дровами.
Рембудсервіс. Що в початковій школі і
Ні, та я просто говорю, кажу, що ну,
Питання, чи підприємцю це буде вигідно, чи він схоче так палити.
ну та йому що, за скільки платити, його буде палити?
він не буде давати послуги на двісті сорок, а, а палити на двадцять п'ять. Розумієте? Ну, ну не буде, значить тоді, не знаю, визначимо, є півтора місяця, відкупимо ті котли, чи візьмемо в оренду, введемо одну одиницю, тоді додатково, там, не знаю, чи навіть не одну, а якусь
То ж мусить таке приміщення підтримувати.
Я не знаю, ну там є два феролі, що можна один підключити на газ.
нуль п'ять ставки подивимося. Та то, на жаль, ситуація така, що десять-дванадцять років тому котельні газові відключалися, відключалися так, що просто обпилювалися з двох сторін системи.
У вас ще лише.
Якщо вода з нього злита, я сумніваюся, що той котел газовий запаралелено.
Ні, у нас за паралелем все добре.
А, ну то якщо, то це простіше.
За паралелем то тільки ззаду у нас той.
Оператор газової котельні можна в галстуку прийти та й покрутити вправо-вліво.
Ні, ну все одно людина має бути, оператор газового котла має бути, документи пройти, все геть.
Ні, він мусить мати посвідчення, інструктаж. Ні, зрозуміло.
Це ж не, це не дома запалив, ти виключив.
Ну, ну.
Ну але, ну добре, давайте потім ще.
Це може бути жінка. Практика показує, що в багатьох навчальних закладах оператори газових котелень жінки, це не треба тачкою дрова возити та й колоти бубні.
Ні, та це тут, це не в тому діло, просто
Ну,
Так, але тут
кажу, що
просто що.
головне просто е, у контракті, щоб це ні, там мороз пішов, не встигли там
передба, пер, передбачити це.
Ну, ми про то і говоримо, що якщо ми лишимо ситуацію так, як взяли, відрізали систему опалення, підключили компресор, У Яворів Безульці видули і лишили.
запалити і це все потріскало. Або все пов... або повністю видно.
Ну, на жаль, ситуація там, ну,
Ну, але ви рахуйте, ще вам скажу, якщо ви видули, а опалення зроблено все на металі, то цим трубам за два роки без, без води буде труба цьому опаленню.
труба.
Це все буде решето, бо це ржа з'їсть.
Ні, всередині то так само.
Так? А батареї теж всі. Чи, та ніби чу, чу, ну не, ну не чу, а, ну це вже опалення кажуть нове тепер.
Італійські. Ну, ці. Не чугунні, желізні. Так.
Ну, то це цьому нічого не шкода.
Враховуючи те, що в цьому закладі два роки назад поміняно вікон не на малі суми, розумієте, ну, пороблено, в принципі,
То, що теплотраса йде через.
Та ні, ну та школа, то порівняти школа для, для села, то є дуже добра школа.
так, що це. Таку школу,
Спортзал, все школа має.
таку школу би мала Соколівка, Шешори, Шепіт, а там би діти, напевно, не знаю, ну, ночували в тій школі.
Перший поверх ми залили бетоном. Ще тільки актовий зал лишився.
Кажу, я такого виду кілько проїхаю, дивлюся на ту школу.
Ну і спортзал.
Так, спортзал.
Спортзал. Спортзал відремонтували, зробили там господарським способом провели.
Я кажу, що школа. Ну так, але.
Ну, я не знаю, я думаю, на мою думку, ми підготували такий проект рішення, обговорили, ну, між собою, що дешевше утримати оцих людей там, ну, на якісь там нуль сімдесят п'ять на нуль двадцять п'ять ставок, ніж...
Ні, ну це я за то говорю, що просто у зиму входимо, геть всі розуміють, хто вдома господи, та би зберегти, бо це.
Приміщення зберегти, приміщення. Ви всі розумієте, що чи попри дороги, чи не, чи не попри дороги, але це треба, щоб було покошено територія.
Може рік, два, три школа буде, потім може будуть використовувати.
Ну, хто буде косити?
Ні.
Працівник з благоустрою в Черганівці є?
Є.
Є. Ну, практика показує, що він багато себе задіє біля школи.
Звичайно.
Біля школи.
Ну а як же ж?
Тільки обрізував.
Та це його функція є.
Біля школи на території села.
Ну, ну звіти він
Він зобов'язаний.
Біля школи ні.
точно.
У мене є двірник на село.
Як ні?
Ну, був. Був.
Ще ні.
Зараз якщо ми приймуть,
Ви як виняток у вас був, бо тому що у всіх селах ми у школах скоротили ставку двірника, ввели е,
Так, так.
Ну, да, давайте ми далі, але
ставку комунального
У Шепеті ще є.
просто передбачте, що просто би не забули це, що ж, ну, би школу не закрили на ключ і лишили, бо за два роки, якби треба було школи, то може коштувати більше, як та
У Шепеті. Ураховує
Це ви, це, це ви за яку кажете?
зарплата буде.
За Черганівку?
Я за
Черганівці.
А ну дивіться, там, та, дивіться, дивіться, яка ситуація.
Черганівку, що у зиму входимо.
Е, у п'ятницю прийшов лист. Е, надати перелік приміщень, в яких можна прийняти цих переселенців.
Біженці.
Внутрішньо переміщених дітей.
Внутрішньо, якщо, якщо, якщо там біда знову зараз, якщо, не дай Боже, знову посунуть, то це. Це в нас, і вони вимагають, щоб кожна громада хоча б по одному об'єкту подала. То е, я вважаю, що ми цю школу, по крайній мірі, подаємо, ну, бо це, це нам найлегше, розумієте, вона, по-перше, пустувати не буде, якщо, не дай Боже, таке станеться, то, по крайній мірі, там без
Та це готово.
Набери на комісії міської ради, набери.
проблем люди можуть жити, і є там всі умови, і кухня, і так далі. От, що, але це, але школу треба думати, що з нею далі робити.
Ні, ні, є, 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 є. На зв'язку.
Ні, ну розумієте, я кажу, як би не було, буде, не буде, але зима заходить, треба та
Ага, все, добре.
Ні, ні, дивіться, хоча б раз у тиждень її треба прогрівати, це навіть не обговорюється.
школа. Ну, бо я, ну самі розумієте, не
Ну а як же?
Та раз у
Ну а як же?
дай Бог, гриб щось туди, то все.
Слухайте, два роки постояв спортзал закритий, там в одному місці відстало пів стіни. Ну воно ж, ну.
Є, є у цьому закладі теоретична частина, яка не мине, я кажу, заповнювати різного роду звіти в ЛІСУО, в Айкомі і, і на департамент нулі проставляти. Ну, ну мусимо, я розумію, що ми можемо сидіти і, і це робити, ну, з Володимиром Володимировичем, але то й багато чого є такого, що...
Слухайте, гарне приміщення, і воно приміщення, ви самі розумієте, поки в ньому живуть, поки в ньому є життя, то воно тримається купи.
Тож ми ж маємо хату, кожен розуміємо, в хаті хтось жиє, хата
Так.
Так, тримається купи.
жиє. Закрив хату, хата пропала.
І практична сторона, все, що ви говорите, що чи попри дороги, чи не попри дороги, але треба на дворі прокосити і всередині проконтролювати ситуацію. З температурним режимом, з опаленням. Тобто стоїть питання, що будемо, ну, це ми приймаємо штат, а чи ми ці заповнимо всі на повному об'ємі, я не знаю, буде ситуація. А може прийдеться, якщо каже Олександр, що будуть діти, то прийдеться ще більше туди увагу.
Дай Бог би це не потрібно було, бо то, ти розумієш сам.
Ну, на сьогоднішній момент хто може таке? Як? Ліпше постелити.
Сто процентів.
Ліпше постелити.
Добре, я ставлю на голосування.
Тонко, але це.
Так, е- значить, це ми розглядали третє питання про зупинення освітнього процесу в Тирганівській початковій школі. Хто за те, прошу голосувати.
А що там, дітей взагалі не набралось?
Одноголосно.
Це все, все.
Ні.
Онлайн.
А?
Онлайн.
Дві на сімейній, одну забирає, ну, в очній
Ноль
О, все.
формі. Все.
Початкові ноль.
Тобто закрити ми не можемо, бо заклад, до території без закладу початкової освіти не може бути.
Я розумію. Я, я розумію.
Ну, просто приймаємо рішення про призупинення освітнього процесу.
Я розумію. Ну, тоді це.
Так, і четверте питання звучить про виконання державних нормативних актів щодо організації гарячого харчування у закладах освіти Косівської міської ради на друге
Дякую за розуміння. До побачення.
До побачення.
півріччя двадцять п'ятого року. Доповідає Іван Іванович Якимів.
Рішення нічим не відрізняється від того, яке ми приймали у грудні місяці, тобто тут ми затверджуємо вартість харчування для дітей школи і для дітей.
Років.
Так. Суми залишаються всі ті самі. Ну, на превеликий жаль, ми оголошуємо закупівлю лише на вересень місяць на послуги гарячого харчування, на продукти.
Чого?
З державного бюджету лише на залишок дали можливість поки що на вересень, але минулого тижня, здається, в середу Верховна Рада там прийняла постанову і зробили, ну, Мінфін має зробити розподіл коштів, що нам вже десь у другій половині вересня додадуть на жовтень, листопад і грудень, і ми змушені будемо знову оголошувати закупівлі, ну, з особливостями люди, які мають в оренді приміщення їдалень, будуть змушені йти.
Угу. А не збільшило дітей? Дітей збільшилось так? Чи ні?
Ні, дітей зменшується, десь біля, я не знаю, напевно, в середньому десь дев'яносто-дев'яносто п'ять дітей знову буде.
Кількість? Ну так.
Я кажу, на сьогоднішній момент, я казав, з, з, з мережею двадцять першого року, з січня і зараз шістсот дітей буде мінус різниця.
Знов менше. Та й там зменшиться, там зменшиться.
Така як перша школа просто-напросто пропала.
Угу.
Хтось просто виїхав за кордон, це невелика, багато є на сімейних. В межах сто сімдесят дітей це є сімейники, які у нас рахуються, але фізично вони собі вчаться на денній формі, десь хто за кордоном є. Ну і народжуваність, само собою, на пару сотень Зменшилися аналогічно. Це таке чисто технічне рішення, яке нам треба для того, щоб ми могли його казати. Ну, ми так раніше домовилися, що ми і на початку бюджетного періоду, і на початку навчального року затверджуємо. п'ятдесят гривень порція для учнів перших, четвертих і п'ятих, одинадцятих класів, і у садках п'ятдесят і сорок вісім для дітей там, від одного до чотирьох років. Ну, менше, норма менше. Хоча, чесно кажучи, ну, якщо проаналізувати, взяти ті меньовки, то воно би десь хотіло, ну, мінімум шістдесят гривень, шістдесят п'ять. Ну, тому що ви розумієте, йдете.
На п'ятдесят гривень можна поїсти.
Коли ми закуповували на початку року курку по сто сімдесят п'ять, а зараз вже е, ні в року двісті двадцять сім чи двісті двадцять дев'ять гривень, розумієте?
Mm.
А закупівлі відбувається таким чином, що ті, хто йдуть, вони йдуть по мінімальній сумі, потім проходить тиждень-два, вони приносять довідки з торгово-промислової палати, що середньозважена ціна по області така-то, але зараз, слава Богу, відновилося те, що було до війни, що ми в межах одного долару можемо підняти не менше як десять відсотків. А було таке, що ми через місяць були змушені розривати договори, бо люди сказали, ми не можемо вести по сто дев'яносто чотири гривні. двісті дев'ять гривень мінімальна ціна, розумієте, і все. І ми після того, як внесли зміни до договору, пройшло там два-три тижні, ми розривали все ж таки знову договори, знову оголошували закупівлю. Цей процес такий вічно на, на чеку. Слава Богу, що це йде за запитом ціни, що це сьогодні кинув, три дні пройшло, на четвертий ми вже маємо, що це не треба там вісімнадцять днів.
І так такі гроші, я думаю, як за ці гроші можна зробити.
Ну, щоб ви розуміли, ріст ціни з'їдає е, п'ятий місяць відразу. От коли проходить місяць, і п'ятий місяць ціни за рахунок збільшення вартості постачальниками продуктів харчування просто з'їдають.
Ні, ну це в цю суму входить і перший, і другий, все входить.
Ну, по меню, ну а як же? Це до мене, а ну, попробуйте <laughs> приготувати вдома за п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Чи заплатити зарплату, податки заплатити з людей.
Це навіть без м'яса собі думаю, що коштує зараз картопля, що коштують крупи різні.
Збалансовують, якось там десь жертвують якимись овочами, там, ну, фруктами, щось, меню балансують, виходять з ситуації, що діти їдять, не знаю, ніяких, в принципі, таких особливо десь скарг. У кого там є якесь індивідуальне меню, непереносимість чого там собі індивідуально вже це узгоджують. Але в загальному не знаю, були хтось з скаргами десь до когось, до депутатів, міської ради.
Тихо, нічого, нічого.
Та ні, це мені просто я ще онуків маю, ти питаєш, ти кажеш, що добре в школі їсти дають.
Та нормально.
Я тако питаю, що і це.
Ну, бо вони, може, додатково ще за свої кошти там собі снікерси, палки, там це.
Ну, не всіх ні, Василь. Ну, можна і ту саму їду просто добрати, але буфетної продукції у половині закладів немає у нас.
А треба?
То ліпше менша проблема.
А треба? А що сталося?
Та вже добре, давайте.
Там, де надають послуги гарячого харчування, там простіше,
Добре, ставимо на голосування.
Добре.
нам простіше, бо ми п'ятдесят гривень перерахували, тридцять п'ять з державного бюджету, п'ятнадцять з місцевого.
Добре, займу в четвер... в четвертих
Там підприємець собі вже ломить голову, як він має це виконати.
Угу.
А там, де продукти харчування ми замовляємо в садках, і Косівська
Ну, так.
То вас приїхало.
початкова, і Смоднянська початкова, то там уже керівники так чухають голову, так як підприємці, як це Викрутити так, щоб це було меню таке, де діти, ну,
Що мусить бути в меню, і то все там доведено, м'ясо якогось, якого, яке там.
ну, мінімальна норма виконується.
В ме... Перепрошую, в межах нашої громади кейтерингове харчування — це Бабинська гімназія, Городянська, Снідавка,
Снідавка, Соколівка, Город, Бабин, була Черганівка вже нема, і Пістинь Царина.
Пістинь Царина. Тобто, ну,
Соколівка ще.
Ну, Соколівка так само.
Гуцульщина і, і, і
Так, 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 так.
Гуцульщина, крім
Пістинь Царина.
Хоча в Соколівці ситуація така, що якби оператор ринку якийсь там, ну, хотів іти працювати, там можна заходити вже аутсорсинг.
Яворова і Вільчки.
Ну, тобто варити їду на місці, бо кейтеринг — це коли гаряче привозять з дотриманням вимог, а аутсорсинг — це такі гучні слова, але практично це називається.
Угу. Ну, ну, ну. Угу.
Довезена їда на Гуцульщину і у місті Пістині на Старому Косові готують на місці підприємці.
Добре, ставлю на голосування. Хто за, за те, щоб виконання державних нормативних актів щодо організації гарячого харчування в закладах освіти прийняти за, на друге, так, на друге, на друге півріччя двадцять п'ятого року, так?
Погодити проект рішення.
Вересень, грудень. Так, так, до нового бюджетного року.
Поки що так.
Так, не на навчальний рік, а в межах цього календарного року.
Угу. Прошу голосувати.
А там вже будемо говорити. Ну, самі розумієте, ходите всі до магазину і розумієте, що, що може, якщо буде можливість збільшити, там, не знаю, хоча б п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять це буде, ну, вже досить адекватно, так. Тому що є громади там, ну, небагато, я не знаю, сім чи вісім, які на сьогоднішній момент вже мають цю ціну.
Доплачують, але за рахунок е,
Ні, ні, загальна вартість, але пропорційно виходить, що, ну, що вони сімдесят відсотків з державного, а тридцять відсотків за рахунок місцевого бюджету.
За рахунок місцевого бюджету.
Та, але якщо з нового року говорять, що ну, всі будуть харчуватися, то я не знаю. Ну, мається на увазі п'ять одинадцять в тому числі.
А то, то не з двадцять шостого, то вроді з двадцять сьомого.
Ні, з двадцять шостого на календар.
двадцять шостого?
Ну, так, ну, говорять так, ну, щоб офіційно не говорили, але в телефонному режимі з працівниками там, ну,
Прем'єр-міністр.
На слідуючий рік, з першого
Що ж усі будуть
департаменту, що...
вересня, всі безкоштовно, так?
Ні, з нового року. З
З
Ні, з, з
нового року.
нового вже?
календарного, так.
Ну, з календаря.
А, календар, я думав, що з, з,
безкоштовно?
З першого
Ну,
з першого.
січня.
інформацію таку збирали. Чи ми маємо можливість? Чи ми маємо таку можливість?
То це
Тобто це має бути за рахунок місцевого бюджету?
Там місцеві місцеві платить?
Пропорційно маю на увазі.
Далі сімдесят і тридцять, але всі.
Ну, та я знаю, може буде там шістдесят на сорок або вісімдесят на двадцять. Так би було сімдесят на тридцять.
Ясно. Добре, вже ну, будемо бачити.
Ну, та якщо буде нормативний документ, який нас згідно закону буде зобов'язувати це, то що ми тоді будемо робити?
Та, ні, ну.
Ну, є такі громади, які можуть і сто гривень дозволити харчувати.
Будемо не в числі перших.
Ні, ну, але є, як, а як є такі громади, що ледве дихають.
А є такі, що на тридцять п'ять гривень на них багато. Вони не дають було, дві булочки і чай.
Ну, а це таке дозволяється?
Я знаю, що дозволяється, але це ліпше, ніж нічого.
Ні, ну, ні, ну таке так.
Добре.
Ну, дивіться, то багато є вимог різних, але цей, ну, так само до нас є вимоги зробити систему оповіщення за вісім мільйонів, комплексний план за п'ятнадцять мільйонів.
Грошима не можна давати.
Ну, то чекайте, якщо ти не маєш, то ти його не зробиш.
Ну, то я розумію.
От у нас вже зараз може гірше далі цей закон про дошкільну освіту.
Ну, так, так з любим.
І там е, штатні розписи дуже рясно додатковими ставками, обов'язками. І це буде, я не знаю, сьогодні Вікторія Іванівна там дозбере інформацію, завтра будемо рахувати, будемо це виносити також на порядок денний, озвучувати, що це буде коштувати. Ну, це зобов'язує закон робити.
Так.
Ніби стараються зробити краще для А то вас протокол.
Ну, так, тому що всі питання вже ми обговорили, декілька підписи.
Протокол немає підписати.
Все, комісія завершена.